Скорпіони, вітаю вас! Початок липня приносить чудові сприятливі аспекти, тригони від Сатурна, Нептуна до Меркурія, Венери із вашого п'ятого сектора гороскопа. Тут ми можемо бачити стабілізацію нашого емоційного стану, можливість домовитись, врегулювати питання, порозумітися, розв'язати якісь складні завдання і е, такі ситуації необхідні, нагальні, пов'язані з нашими дітьми, із нашими коханими, з нашими творчими проектами, з нашою бізнес-кар'єрою, наприклад, всім тим, що ми бажаємо реалізувати, що дає нам задоволення, дає нам відчуття стабільності і приходить на допомогу вирішенню наших питань стосовно переїзду, стосовно отримання певних довідок, врегулювання юридичних питань, можливостей до лікування, реабілітації, можливостей спілкуватися, навчатися, врегульовувати фінансові питання, наприклад, або ж також домовлятися про якісь творчі проекти, про кредитні зобов'язання, можливості стосовно посадовців, а також стосовно тих людей, які виступають для нас значущими на цей період часу, від яких багато чого в нашому житті залежить. Тобто ми напряму можемо застабілізувати цю ситуацію і, крім цього, дійсно отримати необхідну домовленість, перепустку, візу, отримати необхідний документ, можливість отримати також фінансові виплати, сприяння, відпочити, наприклад, можливість також популяризувати себе, можливість виступити, домовитись про виступ, про якусь певну публікацію, наприклад. Також це ситуації, пов'язані з видавничою справою, якоюсь дизайнерською, справами рекламного характеру, приміром, а також всього того, що передбачає прояв наших талантів, прояв талантів наших дітей, наприклад, наших близьких, наші спортивні досягнення також тут надзвичайно актуальні, можливість виступати із гастролями, можливість також публікуватися, навчатися або ж поміняти місце роботи, покращити умови проживання, також вирішити ситуацію, пов'язану із дітьми, з'їздити до дітей, наприклад, зустрітися з онуками. Крім того, чудові можливості щодо вступу у шлюб, щодо знайомств, також завершення навчання, наприклад, і дійсно такий відпочинок, коли ви розумієте, що ви маєте дійсно якийсь документ, ви маєте навіть фінансові виплати, наприклад, це вже якась певна така крапка. Це дійсно те, що приносить емоційне задоволення.
Поступово, по мірі руху Меркурія з другого числа, Венери з одинадцятого у знак зодіака Лев, ми бачимо опозицію від Плутона. Тобто між десятим сектором, де опиняються Венера з Меркурієм, і четвертим, де наразі Плутон, формується таке своєрідне протистояння, коли відповідальність за місце проживання, за ваших домочадців, за членів вашої родини, всіх, всіх людей, які фактично є для вас близькими, навіть якщо це не кровні родичі, також за батьків, приміром, це все тисне просто на вас і не дає можливості отримувати результати, отримувати задоволення від якихось ваших вершин, від зміни посади, від переїзду, від отримання нових пропозицій, наприклад, від якихось вигідних, таких перспективних, надзвичайно віх і кроків у вашому житті. Тобто ось цей градус можливості комфортного спілкування, навіть відпочинку у зв'язку з тим, що ви його заслужили просто. Можливості поспілкуватися від душі, побути зі своїми близькими, провести з ними час ви не можете, або ж порадіти тому місцю, в якому ви опинились, куди ви переїхали, або що є на сьогодні вашим досягненням, оскільки ситуація вдома, на батьківщині, із вашими близькими, з вашим майном тривожить вас надзвичайно. Скорпіони, поступово підходимо до п'ятнадцятого числа, три дні до, три дні після. Також планети в Орбісі – це з'єднання Марса і Урана у вашому сьомому секторі гороскопа. Надзвичайно потужна можливість відмовитись від руйнівних, довготривалих, деструктивних стосунків, таких відносин, які просто віджили своє, ви не знали, як цього позбутися, або ж вже поставити остаточну крапку, або е, така хоробрість і сміливість е, до дій стосовно партнера і е, тих людей, які вас просто гнітять, що ви буквально за дуже короткий час можете поміняти життя на сто вісімдесят градусів, аналогічно і сформувати нові стосунки. Тобто це дуже швидко може бути, коли ви дійсно відмовляєтеся від того, що віджило своє на користь якоїсь більш значущої для вас перспективи, більш серйозних, більш важливих для вас стосунків і всього того, що навіть виглядає як те, що ви позбулися якогось комфорту, стабільності і навіщо ви взагалі це робите. Однак зараз по такому з'єднанню шалена можливість змінити місце проживання, навіть переїхати за партнером, також утворити сім'ю, приміром, прийти до такого рішення або отримати такий поштовх у зв'язку з вашими батьками, у зв'язку з членами вашої родини. Ви можете переїхати, наприклад, ви можете змінити місце проживання. Це також Можливість утворити сім'ю або розширити сім'ю, коли ви вже починаєте мислити категоріями розширення кількості членів вашої родини. А також, крім цього, це також вирішення питань може бути, які ніби зависали у повітрі, і ви вже розуміли, що вам потрібно переїхати з квартири у будинок, наприклад, або ж придбати щось нове, або працювати вдома, працювати разом із партнером, що вам необхідно розширити житло, що необхідно купити земельну ділянку, необхідно щось обміняти, покращити у ваших житлових умовах, так теж може бути. А коли ви наважуєтесь на важливе кардинальне рішення у вашому житті. Крім того, ситуація із вашими домашніми може спонукати вас до того, що ви більш серйозно ставилися до вашої майбутньої другої половинки або до того, що взагалі сім'я вам необхідна, наприклад. Або ж також можливість воз'єднатися із вашою родиною і думати про те, як вам тепер проживати разом, як вам бути разом, заробляти разом, проживати, купити щось спільне, наприклад, відокремитися від батьків, приміром, або взагалі переїхати десь далеко, або в інше місце проживання, або ж на якихось інших умовах жити, позбутися, можливо, якихось ворогів також, закінчити якісь судові процеси і врешті-решт поставити на цьому крапку. А також це важливий чинник для того, щоб змінити вид вашої діяльності. Наприклад, вдома ви вже не можете працювати, чи ж то в певній місцевості, наприклад, або разом із вашими близькими ви не можете більше працювати в якомусь виді бізнесу, займатися певним видом діяльності. Ви об'єднуєтеся із чоловіком, дружиною, переїжджаєте або винаймаєте інше житло, або починаєте також думати про те, що ви маєте опанувати якісь нові навички, працювати разом. Дуже багато такої ментальної складової в цьому аспекті і індивідуальної, крім того. Коли ми діємо на свій власний розсуд, навіть е, так, що інші можуть нас не розуміти в певних моментах, начебто і так все добре. Але крім того, ось ця ментальна спорідненість із партнером, наприклад, вона буде зараз просто кардинально важлива, важлива на такому аспекті для подальших е, ваших важливих висновків. Із двадцятого числа Марс, отримавши такий потужний заряд від Урана, переходить у знак зодіака Близнюки, у ваш восьмий сектор гороскопа. Ось тут вже багато інформації, необхідних до підпису документів, з'ясування якоїсь певної такої паперової ситуації у зв'язку із фінансовою спроможністю вашого партнера, або правилами ведення бізнесу, або врегулювання якихось контрактів, договорів, також взаємодій із державними структурами, наприклад. Також, якщо це боргові питання, наприклад, то це вже така активна діяльність, коли вам необхідно поїхати, підписати, домовитись, отримати щось. Ви просто в новому середовищі у зв'язку з ресурсами вашого партнера також опиняєтеся, у, у зв'язку з його видом діяльності, у зв'язку з тим, що ви, наприклад, тепер теж будете займатися чимось схожим до виду професійної діяльності вашого партнера, або будете проживати разом, або ви в новому місці, в новій місцевості, в новій країні, приміром, тепер вже облаштовуєтесь. Також це подача на якісь певні види соціальних допомог, державного сприяння, субсидії, якісь виплати, страховки також можуть бути, штрафи. Зверніть особливу увагу, скорпіони, на цей період. У вас по Марсу такому швидкому і надзвичайно відволікаємому може бути підвищений ризик того, щоб опинятися в якихось ситуаціях, пов'язаних із транспортними засобами. Тому, будь ласка, менше відволікаємося за кермом, не дослуховуємося до того, що там з телефона до нас доноситься. По можливості намагаємось спілкуватися за кермом тільки за допомогою спеціальної гарнітури і не вдаємося до якоїсь такої дрібної моторики, яка нам може посприяти в лапках у великих халепах, і зважаємо на ці фактори. Також надзвичайно багато уваги до поїздок, до пересилань, до заключення якихось контрактів із усією паперовою роботою і необхідністю швидко орієнтуватися в інформації. Прямо зараз у вас може бути такий символічний завал, скорпіони, після двадцятого числа. Будьте також уважні до усіляких людей, які намагаються маніпулювати, документальні якісь паперові ось ці справи тримайте на контролі. Також в, транс, в транспорті сказала, аптечка, аварійка і справна електроніка, все те, що може знадобитися просто в якійсь такій ситуації непередбачуваній, нехай все у вас буде з цим гаразд. Також і з документами на право керування транспортними засобами і на те, щоб ви могли переміщатися на якісь певні відстані, наприклад, вночі, у комендантську годину і такі різні нюанси. Також звертаємо увагу, що Марс тридцятого числа у вашому восьмому секторі гороскопа з'єднується із Селеною. Таке кармічне сприяння невидиме, яке дійсно може вивести із різноманітного роду складних ситуацій, може посприяти своїм невидимим чином навіть по мірі того, наскільки легко вам вдаються ті чи інші речі, і наскільки вдало, фінансово вдало ви можете вирішувати свої питання. Крім цього, двадцять другого числа сонечко переміщається у десятий сектор вашого гороскопа.
Ви видимі, ви дуже багато зусиль вже доклали до того, щоб бути побаченими, щоб досягти результатів, щоб про вас говорили, щоб говорили про ваші досягнення, репутацію, нагороди, посади, про важливі переміни у вашому житті, скорпіони. Тому зважайте, що двадцять другого числа такий от цікавий день, який позначає вашу активність саме у важливих соціальних питаннях. Це може бути отримання документів, важливі переїзди, важливі домовленості, прийняття також якихось нових правил гри у вашому житті. Також в цей день бачимо тригон між Марсом і Плутоном. Це таке сприяння колосальне, коли ви розумієте, що докладені ваші, ваші зусилля, вони на часі, вони тільки допомагають вашим домашнім, допомагають вам отримати оселю. Наприклад, це взятий кредит, іпотека, наприклад, або якісь певні боргові питання вирішені, і ви тепер стабільні у відносинах із вашими домашніми, або ви вільні від якихось певних боргів, якихось санкцій, приміром. А також це можливість отримати фінансове сприяння на врегулювання ситуації з вашою оселею, виплати, приміром. Також сприяння від вашого партнера, можливість дійсно зі своєю сім'єю сконтактувати максимально і досягти результата, коли докладені вами зусилля, вони дійсно приносять свій плідний результат. Ви розумієте, що ви все робите правильно. І тут поступово переходимо до інгресії, тобто переходу в знак зодіака Діви Меркурія двадцять шостого числа у ваш одинадцятий сектор гороскопа. Поступово ми мислимо раціонально, стабільно, конкретно, не відволікаємося на пусті розмови і на наші уявлення про те, як щось має бути, і на наші такі творчі прояви без розуміння якоїсь конкретності, чіткості і послідовності дій. Ось тут важливо раціонально дивитися на речі, підходити до наших планів, ідей і мрій як до поступових кроків у нашому житті. Так само і у стосунках з друзями, з однодумцями і з тими людьми, які для нас важливі і цікаві. Ми просто бачимо, чи здатні вони на якусь конкретну допомогу нам в потрібних ситуаціях, чи їх розмови просто на рівні переливання із пустого в порожнє, і ні на що ми розраховувати не можемо. І ось ще з двадцять другого числа поступово ми відчуваємо, що Меркурій сповільнюється. Про ретропетлю Меркурія, про кредит вже на ретроградний рух у серпні місяці. Це все у моєму загальному відео. Будь ласка, скорпіони, кому цікаво, потрібно, там ще багато важливої інформації. Будь ласка, переходьте за посиланнями нижче і у підказці. А ми звертаємо увагу на квадратуру між Меркурієм і Ураном з двадцять другого числа і аж до початку вересня вона буде в силі. Тут Такі чинники, які просто розхитують нашу нервову систему. У зв'язку з цим рекомендую скорпіони тримати себе в руках, запастись терпінням і обходити усілякі такі перевантажувальні новини стосовно того, скільки люди будуть вам приносити усілякої різної інформації, яку треба обробити за одиницю часу буквально, і коли від вас вимагають якихось важливих рішень, наприклад, або ж ви самі наважуєтеся на щось радикальне, а тут обставини змінилися, щоб інсульти, інфаркти, істерики і так далі обходило вас десятою дорогою. Намагайтесь контролювати себе, зокрема режим відпочинку, так що будьте уважні. Ми спостерігаємо по цій квадратурі із сьомого сектора вашого гороскопа усілякого роду несподіванки, пов'язані з вашою родиною, із вашим коханим, коханою, із вашими клієнтами. Це невчасні виплати, наприклад, можуть бути, або такі обіцянки, які виконуються невчасно, приміром. Ви про щось домовились, багато людей під ваш проект підв'язано, приміром, а ви не можете вчасно бути на місце, тому що хтось затримується, або хтось щось не підписав, не передав папір, або ще якісь певні затримки. Також вимкнення світла може дуже цьому посприяти, різноманітні затримки із транзакціями. Також це може бути просто відтермінування домовленостей, коли щось переноситься в силу того, що зв'язок недоступний, людина просто не в мережі, наприклад. Також по ретро Меркурію вже туди далі ми будемо бачити, що ми не можемо просто з кимось зв'язатися в такій якості, в якій би ми хотіли, або людина не може бути присутня, або вона з об'єктивних причин не може десь з'явитися чи висловитися саме про якісь конкретні об'єктивні речі. Тобто це все позначається на наших досягненнях, і по факту ми маємо відроджувати в собі здатність щось планувати, радіти, творити і рухатися своїм індивідуальним шляхом, відточувати свою майстерність до проявлення своєї особистості, індивідуальності в таких от змінюючихся умовах. Таким чином, резюме Скорпіону. У першій половині липня ми звертаємо увагу на те, що є сприятливі чинники. Ми можемо застабілізуватися, передоручити, домовитися, організувати, отримати виплати. Загалом сприяння присутнє. Всередині місяця прям хапаємося за з'єднання Марса і Урана. Це дійсно на часі зараз переміни, глобальні, при тому такі, які в інших часових проміжках ми просто можемо не витягнути фізично, а зараз нам на це дається енергія. Також зважаємо, що у третій декаді вже липня ми поступово переходимо від контактності, швидкості, емоцій, обіцянок і якихось уявлень про те, як ми щось будемо робити, до конкретних послідовних змістовних кроків, до перевірки інформації на якість і до того, як розбити наші дії на етапи. Дякую вам, скорпіони! Бажаю вам приємного, комфортного і результативного липня. І до зустрічі в наступних відео.